Дивна гайка – один з легендарних артефактів, про які сталкери теревенять біля багаття. І дійсно артефакт вартий уваги, адже коли гайка на поясі, кровотеча зупиняється майже моментально, але само лікування відбувається трохи повільніше, ніж зазвичай. Знайти цей артефакт можна на локації Градирні, що знаходиться за цементним заводом. Діставшись локації, необхідно рухатись за годинниковою стрілкою та знайти повалену бетонну конструкцію, по якій піднятись вгору та до кінця по трубі праворуч. Тут необхідно дочекатись, поки вогняний смерч почне відступати назад і почати рух прямо, пробігши аж до зламаної драбини. Хочу тут підкреслити, що в руках не має бути нічого, щоб можна було вхопитись за драбину у стрибку. Стрибаємо на драбину та ліземо по ній вгору. Піднявшись, повертаємо ліворуч, пробігаємо проліт та знову чекаємо на смерч. Коли він відступить, продовжуємо рух прямо в протилежну сторону. Можна перестрибувати проліт за пролітом, але не складно просто обережно пробігти. Можна навіть не юзати енергетик. Часу пробігти достатньо. Мені взагалі здається, що гайка – це найпростіший з дивних артефактів. Останній раз очікуємо, поки вогняний смерч відступить, і пробігаємо за ним. Та стрибаємо на level нижче. Забираємо гайку та обережно зістрибуємо на металеву конструкцію нижче, а далі просто покидаємо територію аномалії і насолоджуємось нашим новим артефактом. Не забудьте протиснути вашу потужну вподобайку та підписатись на канал. Бажаю гарного хабарчика і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!